Добрий ранок, у мене вже назбиралася купа посилочок, тому сьогодні така в нас буде розпаковка, але я вирішила додати не тільки косметику, а й інші, там якісь свої покупки. Бо, наприклад, єдиний сезон, до якого мені якось хочеться готуватися, це чомусь осінь. Бо зазвичай я думаю так, що мені осінню вдягати, що мені осінню взувати, а просто з іншими сезонами якось так не відбувається. А от саме осінь мені треба зрозуміти, що мені вдягнути. Тому буде як косметика, так трохи одягу, взуття, якогось там посуду. Переходимо до огляду моїх покупок. А перед цим нагадаю про лайки, коментарі, підписки, щоб хоч якось підтримати мій канал, тому прошу не соромтеся, буду вдячна дуже за підтримку. Почнемо ми, мабуть, з Notino, бо я писала в телеграм-каналі, там була досить класна знижка, майже мінус 20% на багато товарів до дня народження. У Notino типу було день народження, 20 років і знижка в 20%. Я замовила бальзам, точніше кондиціонер поживний, ось такий. Я буду додавати вам фото з цінами, тільки, мабуть, я вам додам ціни на сьогодні, або, ну да, приблизно, давайте я буду додавати ціни на сьогодні, бо вони можуть відрізнятися, на Notino дуже змінюються ціни. Я його взяла за 320 гривень. Це Il Salone Milano. Я вже брала цей бренд, мені він сподобався, мені здається, це непоганий, досить бюджетний бренд, тому я вирішила ще взяти кондиціонер. Через що взагалі було моє замовлення, бо там був оцей TIGI, це спрей для об'єму, і я його взяла всього за 500 гривень, і це прям дуже бюджетно, бо часто, коли я дивлюсь десь на мейкапі і Єві, там ціна просто космос. Бачила дуже багато оглядів на ось такий засіб, це зміцнюючий крем для максимального об'єму. Теж стало дуже цікаво, бачите, вони з одної серії, цей засіб мені подобається, вирішила ще взяти цей 450 гривень. Ви зрозуміли, мабуть, що я ще щось підсіла на якийсь об'єм, тому взяла ще один спрей для об'єму від фірми Milkshake, і він коштував 910 гривень. Прям не бюджетно, але бачила теж купу гарних відгуків, звичайно, про шампуні маски, але вирішила ще й спробувати ось такий в них спрей. Вирішила, якщо такі класні ціни, то чому не поновити свої засоби для волосся? Я вже брала схожу масочку на Notino, але трошки з іншими властивостями. Просто поживні маски теж пахне, вони нагадують мені, я колись в дитинстві користувалась Fructis. Ось такі схожі аромати. Що я можу сказати про цю маску? Ось такий баняк, 360 гривень. Дуже достойний варіант, дуже класна бюджетна маска. Ну, бюджетна, бо тут об'єм 450 мл, і як для 450 мл ціна в 360 гривень дуже непогано. Мені захотілося ще щось нового. І я взяла від Wella Professionals поживна маска для пошкодженого волосся. От знаєте, коли хочеться максимального живлення, о, да, в неї вже такий більш трошки приблизно люксовий, ближче до люксового аромату. Але вона коштувала 830 гривень. А також у мене майже закінчився мій термозахист, і я вирішила взяти ось такий. Це спрей термозахист. У мене ще ніколи не було прям спрею. Це бренд Alfaparf Milano, теж брала від них продукцію, непогано, мені сподобалось, тому вирішила спробувати. 470 гривень. Покажу те, що я вирішила повторити. Я все-таки вирішила повторно взяти цю пудру від Paese під очі. Вона мені прям сподобалась, вона вже в мене в пустих баночках, скоро, до речі, буде відео про пусті баночки, класне, тому я її повторила. І коштувала вона мені 290 гривень. Ось така вона невеличка, але дуже-дуже класна. Що я ще повторила, це ось цей очисник для пензлів. Буває так, що я хочу замити пензлі швидко, або я їду десь в дорогу і мені впадло брати килимок, мило, там все це. Цей спрей класно відмиває пігмент, просто потім можна сполоснути пензлі і все, вони чистенькі. Він коштує 160 гривень, бюджетний, класний, прям раджу, класно відмиває підводку, червону помаду, стійку, прям супер. А якось дивилась TikTok, і там було відео, знаєте, оце dupes на відомі продукти. І я побачила один, типу, бюджетний варіант на Rare Beauty, нові сяючі рум'яна. І це були рум'яна від Essence. Відтіночок, я не пам'ятаю, щось Pink він називає. А може тут написано? Pink Flush. Ось такі вони. Ну так, погано буде видно. Я їх вам ще підзніму, коли будемо з ними робити макіяжик. Коштували вони 270 гривень. Дуже ніжні, погано буде просто так видно, дуже ніжні і з легким сяєнням. Поки враження непогані, звичайно, пакування, як завжди, у Essence, але 270 гривень, в принципі, не так і багато. Ще в мене два продукти є. Закінчується в мене мій спрей для стійкого макіяжу, для фіксації. І щось я вирішила піти по Urban Decay, взяла ось такий. Боже, а чого тут дві кришки?
Цікаво. Тут дві кришки. Він коштував мені 1410, але це великий такий баняк. Він, ну, я почитала про нього відгуки, що він досить приємний, він легко вуально лягає, немає оцих крапель, бо мене дуже бісить, коли ти пшикаєш, а на тобі прям краплі, і вони або гарно висихають, або можуть ще залишити плямку, а коли ти підправляєш, то воно роз'їдає твій тон. Тому я шукала сам, щоб був стійкий. Думаю, якщо вам буде цікаво, ми можемо перевірити його стійкість. Також в мене закінчувалась моя двофаска, і мені стало цікаво спробувати якийсь новий продукт. І теж начиталась про цей Uriage, що він взагалі не пече, що він дуже делікатно змиває макіяж з очей. Двохфаску я використовую тільки для очей. Ось такий він змішується. Коштував він 410 за 100 мл. Не бюджетно, але якщо він дуже класний, то чому ні? І, в принципі, в мене по Notino все. Деякі замовлення я робила в інших магазинчиках, тому теж покажу. Закінчився в мене ось цей дуже класно білий, ось так покажу. Закінчився в мене ось цей тонік. Я його обожнюю. Я його не використовую на кожен день, тільки коли в мене є шелушіння і в тих зонах, де в мене є шелушіння. Плюс у цього продукту, що він продається рефілом. В мене помпа залишається, я купую тільки рефіл. Класний, класно прибирає шелушіння, прям поки One Love, намагалась знайти типу аналоги. Але так почитала, всі кажуть, що аналогів особливо немає, тому вирішила не зраджувати йому. І нарешті здійснилась моя мрія. Я собі вихватила Rejuran під очі. Ось так. Поки я його тестувати не буду, бо в мене ще не закінчився той, що мені дарував чоловік, бо там якраз пакування велике. Цей, ну, я рукожоп вообще в житті. Цей маленький, тут 15 мл, це не дуже велике пакування, але мені було дуже цікаво спробувати, досі ніяк не вилікуюсь. І поки сьогодні я ще п'ю чайок, от кашель мене прям вже задовбав, чесно кажучи. Дивіться, які чашечки купила. Так покажу вам. Як по мені, дуже прикольні, знаєте, такої трохи ретро стилю. Одна чашка вийшла десь 52 гривні. Я їх випадково побачила в Sinsay, вони продавались набором 4 штуки, десь 200 з чимось гривень. Прям дуже бюджетно, мені здалось, бо я чашки теж частенько п'ю. Взяла собі такий набірчик, мені сподобалось. Також осінь прийшла, з'явилась у 25 Coffee Roasters нові смаки. А ви знаєте, я дуже люблю цю співпрацю, бо я фанат кави.
І що нам прийшло? Тут різна арабіка, Руанда в них така новенька, Уганда. Я завжди беру тільки з кислинкою. І є отака, яка дуже типу смакує з молоком. Це Танзанія. Що мені в них подобається? Дуже класний сервіс. Вам підберуть каву по вашому смаку, можна обрати помол, можна попросити, щоб не мололи просто в зернах. Ну, от, знаєте, в плані сервісу мені дуже подобається, і поки це моя улюблена співпраця, бо без кави, в принципі, я себе не уявляю це сьогодні, бо в мене голос, чуєте, який кашляю постійно, то ще п'ю чайок. А так, осінні мої будуть раночки з кавою. Нагадую, що в мене є з ними співпраця. Вони дають 20% знижки на асортимент, крім там дріпів, подарункових наборів. Але в цілому, якщо вам буде цікаво спробувати, можна написати їм. У мене буде все в описі під відео, вся інформація це буде. Можете написати, попросити, щоб вам підібрали по вашому смаку. Або по напою, який ви любите. Бо я, наприклад, обожнюю щось типу flat white, ну, як я вдома роблю. В закладі я завжди замовляю flat white, бо я люблю цю комбінацію кислої кави з молоком. Ну, прям я кайфую від цього. Тому не забувайте, промокод є, дійсний він місяць. Я, звичайно, його добавлю під відео, тому замовляйте, пробуйте, на осінь саме те буде. Давайте, поки ми недалеко відійшли від такої гурман-теми, показала вам чашечки, показала вам каву, ще я придбала нові келихи. А чомусь мені захотілося вдома приготувати якийсь коктейль по типу Pornstar Martini, і мені захотілося, знаєте, такі келихи гарні. В принципі, з них можна пити і шампанське, і можна подавати коктейль. Тут навіть є така золотий обідок, не знаю, як правильно сказати українською. Дуже гарні, треба наполірувати їх. Дуже гарні, дуже зручні, досить великий об'єм, бо я оббігала дуже багато магазинів в Черкасах і в Епіцентрі була досить виросли ціни на посуд, а з моїм талантом я просто, у мене вже не знаю, скільки наборів було для вина бокалів, бо я їх все розбиваю. І ці я замовляла з сайту Sinsay, бо не було в фізичних магазинах, я заходила в два, не було. Дуже бюджетна ціна, я заплатила за них. Ціна на сайті в них щось була 170 гривень, я їх замовила, у мене ще був купон на знижку 100 гривень, безкоштовна доставка, тому ось такі класні келихи мені прийшли. Думаю, якось, можливо, У мене була ідея, у мене взагалі такі, знаєте, є думки, хочу зробити собі сама свічки і хочу зробити собі аромадифузори вдома. І думала, можливо, зробимо такий вечір теревень, я куплю це все, розкажу, де я купувала, які там аромати, протестуємо аромати, побалакаємо, можливо, я зроблю якийсь коктейль і просто про все побалакаємо. Як вам така ідея, типу не формат прям макіяжу, але от такий релакс-відео, просто, знаєте, послухати на фоні, можливо, ви теж надихнетесь зробити свічки, тому ось така в мене ідейка є. А ми продовжимо розпаковувати, бо мені вже скоро забирати дитину з садочку. Тут у мене мікс. Я спробувала в Єві ось такі скраби, вони типу більш антицелюлітні, є зігріваючі, є охолоджуючі. Я вже спробувала червоний, він зігріваючий. В принципі, непоганий ефект, мені сподобався, тому я вирішила ще спробувати охолоджуючий. Вони дуже бюджетні, вони коштують до 100 гривень, до них дуже часто знижки, непогані. От знаєте, прям непоганий скрабик для такої ціни взагалі, я б сказала, супер. Тому спробуйте, кого хвилює целюліт, а в мене він є, і він мене хвилює, тому я собі взяла, сподіваюсь, знаєте, мажу, сподіваюсь на краще. Також на Єві були знижки на ензимну пудру ось таку. У мене зараз від Dermacol, вона мені подобається, вона взагалі не бюджетна. Це виходить бюджетніше. Це, здається, ж Корея, да, Medipeel, Корея. Теж бачила багато класних відгуків, тому вирішила взяти. Там була, ну, прям якась дуже скажена знижка, не пам'ятаю скільки, бо купувала вже дуже давно. Я намагаюся вже збирати побільше посилочок, щоб вам показати хоч щось побільше. Хто пробував, розкажіть свої враження про неї. У мене на неї багато сподівань. Обожнюю ензимні пудри, мені здається, взагалі це винахід дуже крутий. Це теж Єва. Бренд La Push. В них я брала крем для тіла. Те, що скажу, в пустих баночках. Я не розумію. Мені поки аромат, можливо, він в упаковці був закритий, і він дуже, знаєте, наситився. Але поки мені не зрозуміло. Я спробую це в душі і тоді вам ще скажу. Бо, в принципі, у цього бренду є цікаві продукти. Інколи, знаєте, можна натрапити на щось бюджетне і прикольне, тому мене зацікавив цей скраб, теж розкажу. Було якось замовлення з мейкапу. На Тиволос, можливо, ви бачили в Тіктоці, є хлопець, який робить огляди на парфуми. І Я по його рекомендації купила два парфуми, я додам їх. Один я взяла прям мініатюрку 2 мл, і другий я взяла ось такий більший. Що я можу сказати? Я шукала, хотіла, знаєте, якийсь гарний яблучний аромат, от так, щоб відчувалось красиве яблуко. Саме не хімозне, то ось цей варіант взагалі мені не зайшов, він мені дуже дішманський, прям дешеве яблучне мило. Ну от мій ніс не сприймає цей.
Тут я вам додаю піраміди цих двох парфумів, і от я трошечки помилилась, другий я замовила по тіктокові цього парфумера, а перший мені видав мейкап як рекомендацію на замовлення ось цього другого, і мені здалося, що тут цікава піраміда, вона буде більш така осіння.
Цей вже цікавіше, нема вираженого яблуку. Є, знаєте, такий аромат сирості. Зараз я його принесу, давайте, щоб... Ось цей аромат, флакон, в принципі, непоганий. Я хотіла спеціально собі взяти якісь мініатюрки, щоб можна було кидати в сумку. І тут він цікавий. Яблуко в ньому, можливо, є, але воно точно не виражене. І в ньому є якийсь аромат, можливо, трохи, знаєте, підвялених копчених яблук і якогось підвалу, якогось такого землистого. Він цікавий, він точно унісекс, підійде чоловікам і жінкам. Те, що було там в описі про цей аромат, ні, я його не так відчуваю, додам навіть піраміду ось тут. Він, в принципі, цікавий, і я його міксую. Непогано, не дешевий аромат точно, але він не коштував прям дешево. Цікавий. І хто, можливо, десь натрапить, а можна спробувати. Він точно не легкий, не літній, не весняний, це отак осінь, зима. І він, знаєте, не молодіжний. От теж недавно дивилась TikTok, і там дівчина така, ну мала-мала, ще, знаєте, ну їй років 17, у неї набір там Moschino, щось таке Victoria's Secret спрей. Я не маю нічого проти, у мене теж є спреї від Bath & Body, але в неї от, ну, саме такі свіжі, якісь квіткові аромати. І вона підійшла і спробувала в якомусь магазині аромат Лібре. Лібре, розумієте, такий насичений, супершлейфовий. І каже, я не розумію, це запах старості. Але він такий, знаєте, розкішний, він точно не на 20 років, він вже на таких більш зрілих дівчаток. Тому деякі парфуми, да, так дійсно, вони більш мають такий важкий, доросліший аромат. Ну, це як я його бачу. Про аромати я обіцяла, буде відео, мені просто треба зібратися, знаєте, налаштуватись, бо їх багатенько, можливо, розділю. І що я хотіла сказати, все-таки із того, що в мене є зараз, це Essential Parfum, оцей ванільний.
В ньому я більше всього поки відчуваю яблуко. Таке яблуко солодкувате, яке мені нагадує, до речі, Kilian Angel Share. От щось в них є. Звичайно, я хочу ще <laughs> Kilian, але поки шкодую гроші. Щоб ви розуміли, наскільки я вірю Єві, що вони не продають підробку. Бо в Тіктоці бачила багато відосів про те, що підробка в Єві, що прям дуже все сумно, в них все не ліцензійоване, вони не надають документи. Поки те, що я брала, от, наприклад, я брала Корею в них, зараз згадаю. Пам'ятаєте мій улюблений серум від Beauty of Joseon? Ну, він прям схожий. Мені не схожий він на підробку. Тому, що я замовила? Там була акція для Холіленду. Купляєш 3 одиниці товару і третій в подарунок, типу 1 плюс 1 – 3. Скажу чесно, мені дуже сподобався цей тонік, він приємний, він не бюджетний, тому по акції, в принципі, 3 вже приємніше. То вирішила я взяти підводки собі. Я ціни всі додаю, бо буде більше витрачаю часу на те, щоб шукати. Мені дуже захотілося коричневу, і я взяла від Eveline, бачила дуже багато класних відгуків. Це, здається, Вар'єте колекція. Подивіться, дуже класно, погано, думаю, видно. Тоненький пензлик, малює тоненько, гарний коричневий колір, мені сподобалось. І вирішила ще спробувати чорну Catrice. Там не було фото пензлику, тому було навмання. Було дуже багато класних відгуків, тому взяла. Але коли відкрила, трошки розчарувалась, бо товстувата. Треба дуже легко намалювати, щоб тоненько виходить, товстіші лінії. Я не дуже таке люблю. В принципі, думаю, в якомусь макіяжику ми спробуємо. Але от трошки розчарувалася цим. А, в мене є чек. Підводка Catrice 169, Eveline 165. Я бачила класні відгуки на ось цей крем. Це від Medipeel для шиї і декольте за 609 гривень я його взяла.
Просто погляньте на цю консистенцію.
Лосьйони виходить 2 за 1220 і третій в подарунок за 1 копійку. По косметиці все. А зараз трохи поділюся покупочками, як сказати, тут стильними не скажеш, бо я не можу сказати, що я прям сильно модниця, що в мене прям одяг fashion, але покажу, що я купила на знижках, бо в кінці літа якраз були прикольні знижки. Зайшла, побачила дуже прикольне худі, думала його взяти для чоловіка, але сама тепер ношу. Не худі, кофта на замочку. Ось така вона велика. У нас зазвичай всі худі, вони йдуть, ми їх носимо, ну, я беру дуже великі, бо я люблю оверсайз, а він просто великий. Тому є отака кофтинка, буде погано видно. А мені сподобався колір, що вона така під джинсу, і коштувала вона в резерві по знижкам 600 гривень. От гріх було не взяти. Також я сьогодні в цій футболці. Це ми їздили, гуляли в Києві, і я перший раз купляла в New Yorker, здається, бо я думала, що там прям речі дуже не дуже якості. От знаєте, якось в мене було, як я в Сінсеї рідко бачу якісь дуже якісні речі, так я і там думала, що це прям такий бюджет-бюджет. Але побачила ось цю футболку, ми такі думаємо, що ж там написано? Там написано щось по типу хаотичне. І чоловік каже, треба брати. Тому мені сподобалась якість, непогано. Це була не сама бюджетна футболка, вона коштувала майже 600 гривень. Але я походила по українським брендам, і я прям в шоці. Українські бренди коштують 1500 десь. Ну, як для звичайної футболки. Я розумію, можливо, там краща якість, можливо, ще щось. Але мені стало трошечки шкода 1500 в кінці літа на таку футболку, звичайно. Ця непогана, вона така більш плотненька. У мене була схожа футболка, я дуже хотіла довго футболку від Zoho, в них була прикольна, але там руснявою напис, і я її зараз не ношу навіть вдома. Дуже довго її хотіла, але ось так вийшло. Це взагалі моя класна знахідка. Думала додати вам рубрику огляди зі секонду. Зараз покажу. Бувають такі приємні речі, я розумію, що вона зараз сюди не впишеться, але в цілому річ дуже цікава. Це прям моя знахідка, я обожнюю бренд Adidas, і це така типу накидка. І я хочу її носити з майкою. Прикольно, вона застібається. Не знаю, от Adidas – це прям мій бренд, дуже зручне для мене взуття, бо воно досить вузьке. У мене досить вузька нога. При моїй довжині в 41 розмір мені не всі бренди підходять. Наприклад, Puma на мене часто широкувата. Тому бренд Adidas я прямо обожнюю, і я була рада знахідки такі, десь там до 100 гривень, дуже класна річ. Зайшла була вже це в Черкасах, в LC Waikiki. Що мене дуже неприємно здивувало, в них дуже брудні примірочні. Прям, ну капець брудно. Я такого давно не бачила, і причому, знаєте, видно, що це не сьогоднішній бруд, а от дуже велике накопичення пилюки, прям воно такими вже комками. Ну, мені було неприємно. І я зняла про це відео в TikTok, і мені написали, що це чи російський бренд, чи він є в Росії. До речі, я про це не знала, тому напишіть, що ви знаєте про цей бренд, бо магазинчиків досить багато.
І я була не в курсі таких. Що я купила? Купила, я буду додавати відео з магазину, де я в цих речах. Світло там паскудне, але додам. Ось такі штанці легкі на кожен день, чорненькі, були на знижці. Вони коштували 660 гривень. Досить приємна така тканинка. Сіли по-звичайному, не можу сказати, що вони сіли суперкласно, але на кожен день мені такі потрібно, зручно вдягнув, тобі нічого не дав, побіг. Я люблю інколи одягати лонги. Білі лонги – то взагалі любов, але українські бренди за лонги хочуть 1500, десь 2500, ну так, не бюджетно, білі лонги досить швидко виходять з використання, бо коли в тебе ще є дитина, то взагалі. І я взяла собі ось такий лонг. Це чоловічий, розмір XL. Він такий не прям дуже плотний, він трошечки прозорий, але приємний такий трикотаж, в принципі, турецький трикотаж, він такий досить непоганий. Є на відео, як він на мені виглядає, там де з джинсами. Він коштував щось 360 гривень, зараз скажу. Коштував 360 гривень. Мені буде в самий раз. Також взяла ось такі джинси. Вони плотненькі, все як я люблю, додаю знову, як на мені сіла. Мені сподобалося, як вона сіла на попі, тому я їх взяла. І коштували вони 900 гривень, це як нова колекція. Як для нової колекції 900 гривень за джинси взагалі недорого. І також взяла ще собі шорти-велосипедки. Вони коштували 400 гривень. Я не знаю, як вам їх показати. Ну, звичайні велосипедки. Я їх взяла для чого? Щоб ти вдягнув їх, взув кросівки, накинув боку, зміг поїхати з дитиною, зайти в магазин, дуже так зручно, швидко. І вдома можна ходити за 400 гривень, непогані велосипедки. Велосипедки. Який плюс, що я вже їх попрала, і вони в нормальному стані. Сорі, знов цей припадок кашля. Не в нормальному стані, в плані того, що після прання з ними нічого не сталося. Бо я бувала купляла на Аліку, і в мене, знаєте, в ось цьому місці, ой, буде видно, ось тут, їхав шов. А тут більш-менш все класно по якості, тому непогано. Просто напишіть, що ви знаєте про LC Waikiki, бо мене це дуже здивувало. Ще одна моя залежність. Я обожнюю взуття, особливо кросівки. Чоловік називає мене сороконіжкою, покажу, що я купила на осінь. Мої білі кеди Adidas трошки вже стають не дуже, тому я взяла собі ось такі конверси, додам тут фото, на них була теж приємна ціна, класна знижка, тому ось такі тепер в мене конверси. По зручності я вже їх пробувала вдягати, Adidas для мене трохи зручніші. У мене була ось ця модель, і Вони мені трошечки більш гнучка підошва, і мені це подобалось більше. Я їх прям відносила, купляла їх ще в ковід. Дуже були круті, класні, але вже трошки вони, знаєте, як зносились. А з конверсами у мене була до цього лише одна модель, вона щось мені не зайшла, їх майже не носила. Це зараз взяла другу. Сподіваюсь, ми з ними подружимось. І потім я ще хотіла собі на осінь щось, знаєте, таке цікавеньке, бо хотіла, знаєте, вже щось трошки незвичайне, і я не пам'ятаю, де я їх побачила, але я їх побачила і закохалася. Вони мені дуже прикольні, дуже такі цікаві, мають стиль. Загалом мій стиль в основному це більш спортивний. Я рідко вдягаю прям каблуки. До речі, я в цьому році купила одні каблучки, можливо, вам потім покажу. Буду додавати, можливо, більше образів, але в основному це кросівки. По-перше, це зручно, коли ти гуляєш з дитиною, по-друге, зручно, коли ти за кермом, і по-третє, в принципі, це дуже зручно. Тому ось така моделька, я її побачила на знижках в Інтертопі. Додам суму, за яку я взяла, бо я бачила дуже схожі, інший колір, ось цей мені сподобався з рожевим, але на той час, коли я їх побачила в Києві, в магазині фізичному їх навіть поміряла, вони коштували десятку, і як по мені здалося, що 10 за кросівки поки багато-багато, ще скільки можна і косметики додатково купити, тому взяла ось ці по знижки в Інтертопі. Далі, що мені залишилось, я хочу якісь сумки, особливо мені треба підібрати сумку. В мене минулого року, можливо, хто мене довго дивиться, пам'ятаєте, я купувала українського бренду куртку. Вона мені сподобалася, я, в принципі, здала її в хімчистку і почистила, все круто. Ці кросівки, і треба придумати якусь прикольну сумку, щоб вона з цим мечилась. Тому поки шукаю варіанти, і загалом мені треба трошки обновити сумочки, пошукаю щось, а так, то куртки поки я навіть не планувала, можливо, щось дуже класне побачу, мені захочеться, але поки ось осінні мої покупки такі, не сильно ще похолодало, не сильно я щось ще протестила, але в цілому ось так. Діліться в коментарях, як ви підготували, що ви купили, як ви себе порадували цього осіннього сезону. І чекаю на ваші просто коментарі, лайки і до зустрічі!